Це перший у Нью-Йорку музей шоколаду. Відкрив його знаменитий кухар-кондитер Жак Торес. Тут він ознайомлює відвідувачів з історією шоколаду. Вона сягає корінням у далеке минуле.
I love to teach. I love to transfer the love that I have for chocolate and the knowledge that I have for chocolate to.
Мені подобається передавати знання і свою любов до шоколаду всім, кому це цікаво.
Ось так, наприклад, робили напій з обсмажених какао-бобів індіанці майя, а потім і ацтеки. Відвідувачі можуть оцінити смак. У Європі про рідкий шоколад дізналися на початку 16 століття. Спочатку пили так само, як індіанці, холодним та гірким. Але вже через 100 років європейці перетворили його на гарячий і солодкий напій. Спеціально для рідкого шоколаду робили невеликі чашки. Кожна має свою історію. Наприклад, є чашки для джентльменів із вусами.
At that time, when you drink the hot chocolate, because there is this little ridge here, the chocolate the mustache.
У ті часи з них пили гарячий шоколад. Якщо є ось така невелика перемичка, то напій не забруднить вусів.
Твердий шоколад уперше виготовили всередині 19 століття, і він завоював серця ласунів усього світу. У музеї можна не тільки дізнатися п'ятитисячолітню історію шоколаду, а й поспостерігати за процесом його приготування.
I want to show you how to make chocolate truffles or bonbons de chocolat.
Я хочу показати вам, як роблять шоколадні трюфелі або шоколадні цукерки.
Then you want to close all those cavities here.
Проходить хвилин 10-15, і в руках майстра виникають чудові солодощі.
That's it. People ask me, what is the best chocolate?
Люди запитують, який шоколад найкращий, а я завжди відповідаю – той, який ви любите.
And I always tell them, the best chocolate is chocolate that reminds you of your childhood, the chocolate that talks to you.
Це шоколад вашого дитинства, шоколад, який розмовляє з вами.
It doesn't matter if it's 80%
Неважливо, 80 або 60% какао в ньому, європейський він чи американський.
if it's European or American, it doesn't matter.
Головне, він має давати вам утіху.
Something that you have to enjoy.
Музей шоколаду в Нью-Йорку працює з березня цього року. Вхід коштує $15.